Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на ремонт попадає апарат, якого в мене ще не було, але він також від фірми Golone. Ось так. Як бачимо, Power Full Sound. Ось так. Е, написано R X дев'ять триста, його модель. Це радіоприймач має мультиплеєр. Це що означає? Це означає те, що це радіоприймач приймає флеш-карти, ес ді-карти, ось так. І так далі. Далі, друзі. Цей радіоприймач також він є не новим. Він також його, скоріше за все, що люди придбали в цьому магазині. І він у них вийшов із ладу, попрацював і вийшов із ладу. Ось так він себе має такий собі вигляд. Бачимо, що він вже попрацював. Оргскло втратило свій оригінальний вигляд. Ну, такого. Воно поцарапане, як бачимо. Бачимо, що краска у нас вже злізла. Але все рівно, не дивлячись на те, власник його беріг. Бачимо, тут у нас роз'єм для заряджання нашого радіоприймача. Ну, як правило, тут знову таки стоять оці всі балас-, баласники, які убивають ці радіоприймачі самі. Також у нас тут є взаді е, батареєчний відсік. Ставляться е, товсті батарейки по один і п'ять вольта, це виходить дві батарейки три вольта послідовно і три вольта, шість вольт виходить. Ось так іде на радіоприймач, якщо ми поставимо всі наші батарейки. Так, далі, друзі, у нас тут є така ось антенка. Бачимо спектр ось тут, еф ем, ю ес бі, ес ді-карта. Е, вимкнений, включений на ю ес бі, на ес ді-карту і включений на радіо. Потім наші перемикання діапазонів радіохвиль. Ось так. Ну і ручка для пошуку ра-, радіостанцій. Це у нас ось так бачимо. Крутимо її, і у нас все тут шукається. Далі у нас тут є ось кнопочки керування мікросхемою мультиплеєра. Ось так. ю ес бі карточка, ес ді карточка і ау екс вхід. Ось так. Ось такий цікавий апарат. Давайте його спробуємо увімкнути. Вмикаємо по нулях усе у нас.
Це у нас ручка гучності. Все по нулях, нічого не, нічого у нас не працює. Так, збоку у нас тут є ще ліхтарики. Ось так. Вмикаємо один із них і вмикаємо його у двісті двадцять вольт. Перевіримо, що буде. Беремо наш стикерочок. Так. І вмикаємо сюди. Чому я так роблю? Тому що, щоб у нас тут стоїть баластовий блок живлення, щоб нічого у нас не вийшло із ладу, якщо не працює акумулятор. Вмикаю світ е, ліхтарика, щоб він на себе брав зайву напругу. І вмикаю його. Як бачимо, у нас запрацювало тут. Ось так. Так, щось шуршить, вимикаємо його. Будемо вмикати все рівно через блок живлення, тому що цей баластовий все рівно нічого не потягне. Як крім, щоб посвітити світлодіодами і все. Так, беремо, піднімаємо нашу кришечку від сіка батарею, вмикаємо наш лабораторний блок живлення. Спочатку дивимось, ось бачимо, тут у нас коротке буде, якщо ми сюди під'єднаємо. Тому під'єднуємо ось сюди. Плюс та мінус. Даємо чотири і п'ять вольта. Полярність не путаємо ні в якому разі. Так, бачимо, що у нас тут вийшло на чотири і чотири вольта і у нас радіоприймач почав брати сім міліамперів. Ось так. Давайте його перевернемо і подивимось. Як бачимо, світлодіод запрацював цей. Динамік шуршить. Спробуємо зараз увімкнути нашу флеш-карту пам'яті, тому що ми зараз на ю ес бі воно стоїть. Так, вмикаю для нашу флеш-карту. Вімкнув. Дивно, невже мікросхема мультимедії вийшла із ладу. Зараз спробую перевімкнути її. Так, вмикаю нашу флеш-карту. Ось так. Поки нічого немає. І ось пішла музика.
Ось так працює наш еквалайзер. Якщо ми занадто стихо робимо тихіше, він у нас вимикається. Тому потрібно, щоб десь було ось так. І чекаємо, поки увімкнеться. Як бачимо, все працює. Флеш-карта бачимо, що у нас працює, все нормально. Вимикаємо нашу флешку, вмикаємо наш радіоприймач. І в нас нічого, звичайно, і не працює. Так, друзі, далі, далі ми його вимикаємо і будемо зараз розбирати і подивимося, що тут не так. Для того, щоб його нам розібрати, нам потрібно відкрутити ось ці гвинтики. Раз, два, три, чотири. Ну, викрутка потрібно, щоб була доволі таки длинною, тому що не, не дістанемо. Беремо, перевертаємо його і крутимо. Ось так. І відкручуємо усі гвинтики. Так, далі ми його відкриваємо. І нас тут зустрічають діп мікросхеми, як бачимо. Цікаво, цікаво. Бачимо кислотний акумулятор. Стоїть баластовий конденсаторний блок живлення. Небезпечний для життя. Не тільки для вас, а й для самого радіоприймача. Так, ну що, першим ділом перевіримо, що у нас на акумуляторі. Скоріше за все, що нічого. <laughs> Тому що баластовий блок живлення його заневано вбив. Давайте подивимось. Поставили на мультиметрі двадцять вольтів постійної напруги і міряємо. Бачимо нуль дев'ятнадцять вольта. Ну все. Акумулятору гаплик. Приїхали. Википів, напевне. Або ще що з ним сталося. Знімаємо акумулятор. Тримача акумулятора також в бік. Акумулятор можемо зняти, спробувати. Ось так він у нас виглядає. Звичайний кислотний акумулятор.
Ось такий він у нас і є. Так, ну що, далі давайте по схемі. Так, дивимось, друзі. К двадцять два нуль шість. нуль шість, так? Так. К двадцять два нуль шість Б. Це підсилювач гучності стереоканальний. Що це означає? Те, що він може давати, якщо я не помиляюся, два і п'ять вата на канал. Ну він тут з'єднаний, скоріше за все, у мост. Тому буде давати набагато більше. Ну, де, де, десь чотири вата максимально. Ну, нехай три вати. Чистого звуку буде. Ось так. Далі бачимо мікросхема. Це у нас мікросхема DIP в корпусі. Також і радіоприймач у нас DIP в корпусі. І бачимо, у нас тут є катушки, є конденсатори, є один кварц, є другий кварц. Бачимо, два кварца стоять. Ось так. Мікросхема залита парафіном. Ну, це краще, ніж затерта мікросхема. Давайте парафін зні-, знімемо обережно з неї. Ось так. Бачимо, що тут ще щось є написано, і це дуже до-, добре для нас. Так, трішки почистив мікросхему. І бачимо, що у нас там мік-, мі-, мікросхема стоїть, радіоприймач сі ді двадцять нуль три. сі ді двадцять нуль три джі пі. Радіоприймач. Ось так. Зараз будемо шукати схему і дивитися далі. Так, друзі, відтоді у нас радіоприймач складається. Ось це у нас мік-, мікросхема муль-, мультимедії. Ось так, модуль мультимедії на, нашої програвач, про-, про-, програвача флешок, ес ді картів і так далі. Далі у нас іде регулятор гучності, також тут є, повинні стояти світлодіоди мигаючі, але їх сюди забули поставити ось так. Далі у нас тут є еквалайзерний модуль, ось так. Точніше, це не, це у нас тут світлодіоди виходять еквалайзерні. Далі, як бачимо, у нас тут є мікросхема К двадцять два нуль шість Б. Це у нас, це у нас є підсилювач гучності. Далі у нас тут є мікросхема сі ді двадцять нуль три джі пі, це радіоприймач.
Так, друзі, беремо, відкручуємо нашу плату, знімаємо. Значить, що ми можемо з вами зробити? Можемо спокійно від'єднати плату. Знімаємо модуля S D карточок ось так. Зняли. І ще ось тут можемо зняти. Оцей шлейфик звільняємо. Далі можемо під'єднати плюс та мінус до нашого радіоприймача. Вмикаю і перевіряю. На одній ніжці у нас повинен бути вихід на підсилювач гучність і вхід. Так, рахуємо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
У нас тут все тихо, щось не так. Можливо, вик- викрутку взяти іншу, тому що в мене ця із магнітом. Та ні, все так само. Не працює. Щось не так. Потрібно буде розбиратися в цьому.
Так, друзі, ну що, достали ми з вами ось цю платку. Так, перевертаємо її і що зараз будемо дивитися? Зараз будемо дивитися сам підсилювач на нас і чи приходить він до нашої мікросхеми. Так, перевертаємо нашу плату. Далі беремо схемку. Потрібно, щоб цим займатися, мати схему, хоч якусь схему. Беремо схему підсилювача. Я ось розпечатав схемку. Бачимо, що у нас стоїть підсилювач К двадцять два нуль шість Б, підсилювач стерео. Це означає, що він у нас двохканальний, як бачимо, але в нашій схемі моно. Тому він під'єднаний по ось цій схемці. Це схема під'єднання по, по, по мосту. Ось так. Якщо я не помиляюся, десь дає він два і п'ять вата на канал, то тут у нас, то тут ми отримуємо десь чотири вата, ну хай три вата чи чистими ось так. Тому що тут йде на поту... збільшується більша потужність на, на виході ось так. Ну, нам не то цікавить. Нас цікавить ніжка восьма, це вхід. Ось так, як бачимо. І зараз ми повинні з вами знайти цю ніжку на мікросхемі.